Поруч зі мною Тетяна Волочай, голова Ради розвитку громад Благодійного фонду МХП «Громаді». Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня, вітаю.
Які основні виклики та можливості ви бачите для розвитку жіночого лідерства в українських громадах і, зокрема, як фонд МХП «Громаді» підтримує жінок в подоланні?
Виклики, вони дуже якби такі, як і скрізь. Це недостатність підтримки, рівності прав і підтримки фінансової, також освіти. Наш благодійний фонд працює 10 років в громадах і через конкурси соціальних ініціатив, через конкурси розвитку мікропідприємництва підтримує мешканців громад. І якщо ми говоримо про конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україна», там, де в межах конкурсу реалізуються важливі проекти в сфері освіти, медицини, культури, спорту, благоустрою, то 70% це проекти, які ініціюють, впроваджують жінки. Цей показник виріс на 20% після повномасштабного вторгнення. А що стосується розвитку підприємництва, то цей показник жінок-підприємець, який зріс під час повномасштабного вторгнення, становить зараз 60%, який ми відслідковуємо через наш конкурс «Роби своє», конкурс бізнес-ідей. І це показує той тренд, який сьогодні на конгресі обговорюється, це 60% жінок-підприємець.
Як цей тренд і підтримка жінок-підприємниць допомагає розвиватися громадам?
Адже це сила силенна жінок, активних, проактивних. І в громадах зараз найбільший виклик – це війна, мобілізація. І жінки, які були колись, можливо, більш пасивними, тому що були поряд з чоловіками, вони зараз беруть в свої руки бізнеси, жінки йдуть в волонтерські хаби працювати, жінки організовують проекти, організовують ветеранські простори. І це показує велику силу впливу жінок на розвиток громад і на комфорт громад.
Дякую вам, пані Тетяно, за наше інтерв'ю і за підтримку жінок-підприємниць.
Дякую вам за чудовий конгрес.